Підлогу короля так, цар звірів, а тобто все на головах тюльпани. Це тут же. Е, власне кажучи, це пам'ятник битві під Віднем. На Австрії, то австрійський імператор зрозумів, це вже така стара частина палацу. Ми тут з вами теж затримуємося трохи на хвилинку. Такі симетричні виглядають, бачите, з того боку у нас пам'ятники, ці фігурки чоловіків, а з іншого боку будуть фігурки богинь. Тому що це єдина аутентична підлога. Це єдина підлога, яка збереглася в реставрації. І дивіться, вона трошки цікаво, що така от технологія, яка яку придумали вігіліани, придумали її значно раніше. Так, з телефона класно видно, так що зробіть собі фотографію під підлогу, вона так виглядає, як така об'ємна була.
Ступенька, ступенька. Ой, обережно ступенька.
Підлога налічує триста п'ятдесят років. Дивіться, ще один портрет Собеського у нас тут, тут уже в нього такий стрій, досить звичний. Запрошую вас до антикамери короля. Антикамера – це знову слово з латині, камера – кімната, антикамера – це те, що знаходиться навпроти кімнати. Тобто зала очікування, скажімо так. Так, ми прийшли до короля в гості, і тут, власне, чекаємо, аж він все-таки змилостивиться. Стіни, мало світла.
Jak myślicie, czy król mógł grać ze swoimi dziećmi na komputerze? Nie. A czy mógł z nimi grać w gry planszowe? A mógł. Były wtedy planszówki i czasem rodzina królewska grała w planszówki, wiecie? A czy w ogóle król lubił się bawić ze swoimi dziećmi? Tak. Naprawdę lubił. Mieli, słuchajcie,
Чому голландський? Дивіться, на стінах роботи голландських майстрів. Вони характеризуються такими невеличкими розмірами, темними відтінками, бачите, тобто це от, тому це голландський кабінет. Шпалери, які ми бачимо на цих стінах, ці гобелени, це вже такий, скажімо, новоділ, так можна сказати. Для вісімнадцятого століття це було дуже, так скажімо, прогресивне рішення. І в цьому приміщенні можна було грати у настільні ігри. Ми бачимо тут столики, диванчики, кресла, тобто такі речі, котрі...
Półsiedzącej
Я на подушках спала.
Це ж ліжко дуже маленьке.
poduszkami pod plecami, bo uważano, że to jest najzdrowsze.
Ліжко дуже маленьке, тому що, по-перше, спали, не, не спали лежачи, спали напівсидячи.
Wierzono, że taka pozycja na płasko, jak się siedzi, ja.
І цей е, звичай привезла, яка відкриває е, браму небесну для в'їзду колис-, колісниці Зевса.
To co, idziemy zobaczyć teraz portret dzieci królewskich?
Богиня Аврора в ролі Марисеньки.
No dobra.
Досить смілива картина. Ліжко Марисеньки.
Я понимаю девочку, да?
Не чую те, таких е, незадоволених відгуків. Чому це в королеви ліжко більше, ніж короля? Що відбувається? Що за дискримінація, зрештою?
Та йому достатньо стільки було.
Ну, йому достатньо було. Ну і слухайте, мами, маємо тут е, таку картину, може, можна так її роздивитися.
Марисенька.
Спробую знову цей завести ліхтарик. О, що тепер робиш? Дивіться, що в нас тут на цій картині.